Шановні українці, ми, патріоти, розпочинаємо відповідну акцію, яка буде слугувати популяризації нашої культури, поезії, нашого мистецтва, оскільки ми є співуча нація, оскільки українці більше сприймають пісню, поезію як пустослів'я. Сьогодні ми відсвяткували сто шістдесят років з дня народження великого українського поета, каменяря, філософа, прозаїка, великого українця Івана Яковича Франка, який своєю поезією, своїми віршами надихає нас творити майбутнє України. Отож, сьогодні ми розпочинаємо у рік Івана Яковича Франка читати його вірші, популяризувати його поезію, його твори серед українства. Хочемо, щоб вчитись мудрості у своїх героїв, не позичаючи порад ні від яких легіонерів, ніяких іноземців, тому що ми сильна нація, ми культурна нація і ми інтелектуальна нація. Я бачив дивний сон, немов передо мною безмірна та пуста і дика площина, і я прикований ланцем залізним стою під височенною гранітною скалою, а далі тисячі таких самих, як я. У кожного чоло життя і жаль порили, і в оці кожного горить любові жар, і руки кожного в ланці, мов гай обвили, і плечі кожного додолуся схилили, бо давить всіх один якийсь страшний тягар. У кожного в руках тяжкий залізний молот, і голос сильний нам згори, як грім гримить. Лупайте цю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас. Зносіть і труд, і спрагу, і голод, бо вам призначено скалу сесю розбить. І всі ми, як один, підняли вгору руки, і тисяч молотів о камінь загуло, і в тисячні боки розприскалися штуки. Та відерки скали ми з силою розпуки раз по раз гримали о кам'яне чоло. Мов водопаду рев, мов битви гук кривавий, так наші молоти гриміли раз у раз. І п'ять за п'ядею ми місце здобували, хоч не одного там калічили ті шка- скали, ми далі йшли, ніщо не спинювало нас. І кожен з нас те знав, що слави нам не буде, ні пам'яті в людей за цей кривавий труд.
що аж тоді підуть по сій дорозі люди, як ми проб'єм її та вирівняєм всюди, як наші кості тут під нею загниють. Та слави людської зовсім ми не бажали, бо не герої ми і не богатирі. Ні, ми невольники, хоч добровільно взяли на себе пута, ми рабами волі стали, на шляху поступу ми лиш каменярі. І всі ми вірили, що своїми руками розіб'ємо скалу, роздробимо граніт, що кров'ю власною і власними кістками твердий змуруємо гостинець, а за нами прийде нове життя, добро у новий світ. І знали ми, що там далеко десь у світі, який ми кинули для праці по той путь, за нами сльози ллють мами, жінки і діти, що другі недруги гнівні та сердиті, і нас, і намір наш, і діло те клянуть. Ми знали се, і в нас не раз душа боліла, і серце рвалося, у груди жаль стискав, та сльози ані жаль, ні біль пекучий тіла, ані прокляття нас не відтягнули від діла, і молота ніхто із рук не випускав. Отак ми всі йдемо в одну громаду скуті, святою думкою, а молоти в руках, нехай прокляті ми і світом позабуті, ми ломимо скалу, рівняємо правді путі, і щастя всіх прийде по наших аж кістках.